Проєкт телеканалу D1, який допоможе вам зрозуміти, як здійснюється правосуддя в контексті війни. Ми розповімо вам про те, наскільки є ефективним захист цивільного населення у воєнний час. І головне, яке правове покарання несуть за рішенням суду корупціонери. Долучайтесь, ви дізнаєтесь достеменну інформацію безпосередньо ІзЗалиСуду.
Я журналістка Вікторія Галка. В Красногвардійському районному суді відбувся черговий розгляд справи щодо розкрадання бюджетних коштів на ремонті центрального мосту, вкотре він відбувся в режимі онлайн. Нашій знімальній групі вже втретє довелося знаходитися у порожній судовій залі та спостерігати за процесом з екранів моніторів. Якість зображення та звуку цієї відеотрансляції, як і попередньої, не дозволяє ані побачити учасників процесу, ані почути їхні виступи. Однак таке судове засідання вважається відкритим для ЗМІ. Розгляд справи у Красногвардійському районному суді проходив за участю трьох суддів – Костянтина Дружиніна, Тетяни Добіжанської, Інни Білик, прокурора, адвокатів та п'ятьох обвинувачених. Серед них вже колишній заступник міського голови Михайло Лисенко. На це засідання він завітав особисто. Проте якість звуку не дає можливості почути ані учасників судового процесу, ані обвинувачених. Дуже поганий звук. Красногвардійський районний суд розглядає цю справу вже п'ятий рік поспіль. Нагадаємо, у вересні 2019-го семи посадовцям Дніпровської міської ради та представникам підрядних організацій повідомили про підозру. Серед них був і колишній заступник міського голови Михайло Лисенко. Його підозрюють у тому, що у змові з засновником підрядного підприємства та кількома посадовцями вони внесли неправдиві показники до актів виконаних робіт. Збитки бюджету тоді оцінили майже в 30 мільйонів гривень. На цьому судовому засіданні за вимогою прокурора обвинуваченому Лисенку подовжено запобіжний захід до 5 грудня 2024 року. Тож розгляд цієї справи триває. Про подальший перебіг подій вас інформуватимемо. Наступне засідання суду має відбутися 4 червня.